І так, шановні, сьогодні 7 вересня, і я запам'ятав, що саме в цей день народилась вродлива, чудова, прекрасна, добра людина Петруня Петрівна Колодрівська. Колись вона працювала в будинку культури, вона перевіряла білети, коли ми заходили на дискотеку, і нам, молодим юнакам, дівчатам, вона давала різні поради, як себе вести, давала нам поради стосовно того, <clears throat> як сприймати те, що відбувалось не завжди дуже добре. І цим вона запам'яталась своєю добротою, мудрістю, розважливістю. Вона дуже вродлива жінка, ну і дуже добра жінка. Ну і, пам'ятаючи її доброту, я хочу привітати її з днем народження від всіх заставнівчан і від себе окремо, від своєї сім'ї, і побажати Петруні Петрівні всього самого найкращого. Щастя, здоров'я, миру, добра. Ну, хочу також згадати, що у Петруні Петрівни був онук, який загинув на війні. Він є Герой України. Ну, і його портрет є на дошці пошани у нас в Заставнівській гімназії. Ну, але сьогодні у нас свято, і сьогодні в першу чергу ми привітаємо Петруню Петрівну з днем народження. І я думаю, що з небес Владислав Колодрівський так само її вітає. А зараз я Петруню Петрівну привітаю піснею, яку я тільки що написав. Петруню Петрівну вітаю я сердечно, і з днем народження вітаю я її. Петрівні побажаю щастя та здоров'я, її вітають в Заставні в нас усі. Із Кишинева вітають молдавани, із Бухареста вітання шлють також. Ea e frumoasă, orașul din Zastavna, femeie bună, Petrunya, pentru voi. Eu doresc fericire, bunătate și pace mare, multă sănătate. Петруня Петрівна, дозвольте привітати, здоров'я вам та щастя побажати. Колодрівську Петруню вітаю я сердечно, із днем народження вітаю я її. Петрівні побажаю щастя та здоров'я, її вітають в Заставні в нас усі. Із Кишинева вітають молдовани, із Бухареста вітання шлють також. Ea e frumoasă, orașul din Zastavna.
Femeie bună, Petrivna, pentru voi eu doresc fericire, bunătate și pace mare, multă sănătate. Петруня Петрівна, дозвольте привітати, здоров'я вам та щастя побажати. Eu doresc fericire, bunătate și pace mare, multă sănătate. Петруня Петрівна, дозвольте привітати, здоров'я вам та щастя побажати. Здоров'я вам та щастя побажати, та щастя побажати. Чому я вставляв деякі слова румунської та молдавської мови, а вставляв я їх по тій причині, тому що Петруня Петрівна так само знає прекрасно, чудово румунську і молдавську мову, як і свою рідну українську. І тому я її привітав, можна сказати, на цих двох мовах з днем народження. Тобто побажав їй sănătate, здоров'я, mare pace, великого миру, bunătate, добра і що там у нас ще було? Sănătate, fericire, pace і fericire, тобто mulți fericire, багато щастя. А наразі я вам бажаю всього самого найкращого і Петруні Петрівні я шлю палкий привіт і самі найкращі свої побажання. Все тільки для неї, для нашої прекрасної, чудової заставнівчанки.